Ну що ж, друзі, мені б хотілося поговорити в цьому випуску про таке нововведення, це INJ 2.0. Започаткування ультразвукової ери цифрових фінансів. Якщо бути конкретніше, то коли Injective був вперше задуманий, це був не просто ще один проект в криптопросторі, а бачення майбутнього, орієнтованого на спільноту. Сьогодні, коли ви і ми представляємо INJ 2.0, це бачення набуває більш сміливої форми, представляючи світу потужну концепцію еру ультразвукових грошей. Але що насправді означає це оновлення, ми дізнаємося більш детально. І не забудьте перед початком даного відео підписатися на канал і обов'язково підписатися на усі соціальні мережі даного проекту, адже ви на цьому можете в майбутньому заробити, я це гарантую. Отож, подорож у часі від аукціонів до 5,7 мільйона спалених INJ. Однією з головних інновацій Injective став механізм Token Burn Auction, тобто, перетворивши комісію за транзакцію в механізм, керований спільнотою, він створив модель подвійної вигоди. Наприклад, даже не наприклад, а більше поясню про це. Винагорода учасника-переможця і поступове зменшення загальної пропозиції токенів – цей елегантний підхід забезпечив постійне залучення користувачів, в результаті чого 5,7 мільйона токенів INJ були назавжди виведені з обігу, що позитивно вплинуло на даний токен. INJ 2.0 більше ніж оновлення, це революція. Коли Injective перетворився з концепції на найшвидший блокчейн L1, потреба в еволюції стала відчутною. З основи біржових додатків Injective розширила свій репертуар, включавши в нього DeFi, кредитування, ігри NFT і багато чого іншого. INJ 2.0 є втіленням цієї еволюції. Дозволяючи різноманітним додаткам брати участь в аукціонах, ми не тільки збільшуємо потенціальну винагороду, але й гарантуємо, що більша кількість токенів INJ буде назавжди виведена з обігу. Наступна підтема така – сила в деталях. Що означає? Тобто це розширення можливостей розробників. Кожна велика інновація вимагає надійного набору керівних принципів. Правильно? Правильно. Усвідомлюючи це, наші документи для розробників тепер містять вичерпні інструкції для DApps, які дозволяють їм без зусиль брати участь в аукціоні. Завдяки децентралізованому підходу спільноти ми даємо можливість додаткам самостійно визначати розмір свого внеску на аукціоні, що відкриває шлях до 100% розподілу. Також хотів би звернути увагу на наступне. За межами токеноміки. У той час, як біткоін змінив наше уявлення про надійні цифрові гроші, INJ 2.0 просуває нас до наступної парадигми – ери ультразвукових грошей. Мова йде не тільки про спалювання або створення дефіциту. Йдеться про створення процвітаючої і взаємопов'язаної мережі додатків і створення цінності, в основі якої лежить INJ. Отож, шлях Injective – це свідчення невпинних інновацій, але INJ 2.0 – це більше, ніж просто оновлення продукту. Це уособлення нашої непохитної відданості підходу, орієнтованому на потреби громади.
І також хотілося б додати висновок наступне. Ми не просто будуємо, ми слухаємо, адаптуємось і розвиваємось, завжди гарантуючи, що громада залишатиметься в центрі кожного рішення. INJ 2.0 – це лише глава в нашій епічній сазі. І в міру того, як ми рухаємося вперед, ми запрошуємо світ приєднатися до нас у переосмисленні меж можливого. Ну що ж, дякую. Мені було приємно вам представити дані нововведення. І зустрінемося з вами в наступному випуску. Саме так, не забувайте підписуватися на всі соціальні мережі даного проекту, повторюся ще раз, і, звичайно, на мої також. Бувайте!